Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 21-го туру Української прем'єр-ліги 2024/2025 «Динамо Київ – Зоря Луганськ», який розпочався просто феєрично з трьох забитих голів, причому два в ворота Нещерета. Спочатку Пилип Будківський завершив атаку Зорі з центру карного «Динамо» в дальній кут воріт 0-1, друга хвилина. На що кияни швидко відповіли класною комбінацією в один дотик. Буяльський вивів по правому краю штрафної гостей Ваната, і Владислав під гострим кутом пробив точно під дальню стійку. 1-1, четверта хвилина. А вже на дев'ятій після подачі кутового Андерсон Джордан головою увігнав м'яч під поперечку динамівських воріт 1-2. Після такого бурхливого початку гра дещо заспокоїлася. Андрій Ярмоленко після другого пропущеного емоційно дорікав своїм захисникам, що припустилися результативної помилки. А коли після порушення правил футболістів Зорі при атаці в динамівській штрафній і свистку арбітра Башич завдав удару і забив, то якраз Ярмоленко висловлював невдоволення на адресу судді, який не показав другу жовту Башичу. Тут ще й Джордан щось сказав Ярмоленку, і пішла стінка на стінку. Суддя швидко вгамував пристрасті на полі, але, панове, Ярмоленко по суті ж правий. Зоря з 32-ї хвилини по футбольним правилам повинна була грати в меншості. Натомість маємо два попередження Ярмоленку та Джордану. Всі намагання киян забити по перерві були безрезультатними аж до 71-ї хвилини, доки навіс Кабаєва на ближню стійку не завершив точним ударом головою Матвій Пономаренко, що недавно вийшов на заміну і тим самим 19-річний талант виправдав надії наставника киян Олександра Шовковського 2-2. Але додавити суперника у киян не вийшло. У підсумку маємо: «Динамо Київ» набирає 51 очко, 47 у Олександрії, 40 у Шахтаря, якому ще сьогодні грати з львівськими Карпатами, після чого ще залишається гра в запасі. Полісся Житомир 34 очка, Кривбас 32 і положення з іграми, як у гірників. Зоря має 29. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.